Зараз ЦБЗ в атаці небезпечно може бути. Броварів. Саме між цими двома командами, я думаю, буде з'ясовуватись. Зараз небезпечно може бути. І забиває гол. ЦБЗ виходить. Зараз може бути небезпечно. Нагернюк проривається до воріт суперника. Заверюх. Зараз може бути небезпечно. Знову ЦБЗ в атаці. Небезпечно може бути. Вознюк пробиває і забиває. Який момент зараз і Пархоменко забиває. Небезпечний момент зараз біля воріт. Зараз небезпечний момент, якимось дивом Нагернюк зараз не переправляє. Але потрібно віддати належне. Зараз Гармат Завірюха зараз небезпечно вкидає, може бути небезпечно, і Нагернюк відразу ж карає. Вони пропускають чергове. Маньківський зараз. ЦБЗ в атаці. Нагернюк знову пробиває Завірюха. Пробиває по воротах сьомий номер. Нагернюк зараз непогано йде вперед. Передача на Олешка. ЦБЗ атакує. Маньківський. Передача на Маньківський. Удар по воротах, Завірюха рятує свою команду. Непогано може бути Артем Вознюк. Мельник прострілює. Може бути небезпечно. ЦБЗ не готово ще до такого. Якобор зараз пробиває. Костюк на Кошеля. Маньківський доволі вдало зіграв в захисті проти восьмого номера Гармати. Маньківський непогано розвертається. Просовує м'яч вперед, прострілює. І тут Костюк непогано розвертається. Просовує м'яч вперед, прострілює. І тут Костюк.
Нагірнюк зараз чудово розбирається з Артемом Вознюком, прокидає поміж ніг Максиму Вознюку і забиває. Дуже чудовий гол зараз забиває. Пробиває повороти зараз Максим Вознюк. Передача на Якубовича. Може бути небезпечно, Нагірнюк проривається, пробиває. Якубович пробиває. Швидко водить м'яч в гру. Шуляківський. Мельник. Маньківський прострілює на Шуляківського, і Шуляківський забиває і робить рахунок. 7-3. Зберігає м'яч зараз Пархоменко у грі. Артем Вознюк мав хорошу нагоду, але гармата. ЦБЗ Маньківський пробиває, Забрюх. Небезпечно може бути. Нагірнюк пробиває з Забрюха вкидає м'яч. Старушкевич на перехоплення. Непогана дія. Передача на Нагірнюка. Можна забивати. Передача зараз непогана на перехоплення дія Пархоменко. Передача на Кошеля і скорочує відставання. Артем Вознюк чекає підтримки партнерів. Неточна передача. Зараз непогано на перехопленні дія Пархоменко. Передача на Кошеля і скорочує. Непоганий простріл і Нагірнюк для гармати. Пробиває по воротах, влучає в спину. Якубович скидає під удар, Артем Вознюк пробиває. Непогано переводить на Нагірнюка. Той дриблингує, пробиває по воротах і Забрюха. Таке враження. Зараз буде контролювати цей м'яч. Старушкевич небезпечно може бути. Передача на Шуляківського і рахунок стає на Шуляківський. Підпасує праворуч на Старушкевича і рахунок стає. Небезпечно, Мельник приймає м'яч. До удару справа не доходить Старушкевич. Передача на Маньківського. Дуже швидко розігрують матч. Від одного з лідерів ЦБЗ. Зараз непогано. Старушкевич зараз доволі жорстко зіграв на перехопленні, відбирає м'яч. Маньківський, Старушкевич, шанс забивати, але Нагернюк зараз пробиває по воротах зараз Мельник і на добиванні Маньківський забирає третій м'яч для себе в цій грі.